Вітання аграріям! На цьому тижні мала багато зустрічей з фермерами, і основна тема, про яку ми говорили, це, звичайно, була кукурудза. Чому? Тому що в більшості з них на полях вже на сьогоднішній день є кукурудза. І, звичайно, що люди переживають, бо в когось дуже сильно впала врожайність через те, що і льодяні дощі були, які обламували стебла, і сніг, і метелик пошкоджував. Тобто різні-різні причини, і коли це стебло обламане нижче качана, ну, відповідно, комбайн вже не зможе підібрати, і там є втрати. Є господарства, де кажуть, що все ок, ще хорошу врожайність зараз збирають, кукурудза стоїть. Але, знову ж таки, це такий, знаєте, додатковий стрес, переживання для фермера. І це мене наштовхнуло, я згадала ще одну ситуацію, коли фермери дуже сильно переживають. І саме сьогодні про неї хочу поговорити. Це коли у нас там 1-5 травня люблять бути приморозки і кукурудза підмерзає. Що робить фермер? Приходить в поле, дивиться, що кукурудза, як виглядає підмерзла кукурудза. Тобто вона втратила тургор, листочки такі, знаєте, такі прозорі робляться, і вона собі прилягла на землю. І коли фермер бачить цю ситуацію, це відправна точка приймати якісь рішення. Одні приймають рішення швиденько дискувати, щоб очі не бачили, щоб забрати оце все з перед очей і пересівати там чи кукурудзу, чи якоюсь іншою культурою. Дехто шукає, знаєте, якусь панацею, а може йому гумати дати, а може йому амінокислоти дати, може мікроелементи дати. Ні. Цю кукурудзу треба просто залишити на декілька днів. На 3-4 дні. Перше, дивіться, коли ви прийшли на поле і ви побачили, що ця ваша кукурудза підмерзла і прилягла, вирвіть з кореневою системою, розкопайте декілька рослинок і подивіться точку росту. Тому що в кукурудзи точка росту до 5-6 листочка знаходиться нижче поверхні ґрунту, відповідно, вона захищена. І якщо жива точка росту, то втрата оцієї листкової поверхні у фазі там 2-3 листочки, 3-4 листочки призводить до дуже мінімальних втрат врожаю. Це може бути там до 5% втрат врожаю, тобто невеликих. Просто це пам'ятайте, і коли ви прийшли на поле, взяли цю рослинку і подивитеся оцю точку росту. Якщо вона така тверденька, якщо з неї не витікає рідина, якщо вона не потемніла, значить все, швидше за все, все окей. І, як правило, відсотків 95 випадків все окей. Немає в нас таких дуже сильних морозів, які би спричинили повністю втрату кукурудзи, загибель кукурудзи. Тому Будь ласка, не спішіть, подивилися цю точку росту і залиште цю кукурудзу на 3-4 дні. Не дискуйте, не пересівайте, нічого не вносьте, просто її залиште. В цей момент що їй потрібно? В цей момент їй потрібно тепло, їй потрібна волога. Тобто це ті фактори, завдяки яким кукурудза має відновити, це допоможе їй відновити вегетацію. Коли достатньо тепло, то кукурудза кожних 2-3 дні формує листочок. Тому на третій день, четвертий, ви приходите на поле і дивитеся. І, як правило, ви бачите, що формується новий листочок. І все, хай воно собі росте. Хай воно собі росте, і вже пізніше, коли вже відновиться листкова поверхня, тільки тоді вже по листочку можна давати все, що захочете, <laughs> все можна давати тоді по листочку. Ще один момент, на який б я хотіла звернути увагу, що при внесенні страхових гербіцидів на таку кукурудзу треба враховувати всі листочки і ті, що загинули, тому що часто це буває такою великою помилкою. Тому пам'ятаємо, що якщо у вас підмерзла кукурудза і були втрачені якісь листочки, ми їх враховуємо при внесенні страхового гербіциду. Ось така інформація на сьогодні. Ви знаєте, в такий момент, знаєте, фермери дуже переживають, коли оце відбувається, знаєте, їм швиденько хочеться щось з цим зробити. Тому я це відео спеціально, знаєте, зняла для того, я дуже сподіваюся, знаєте, що не буде такої ситуації, що не буде в нас такої ситуації в полі, коли ця кукурудза підмерзла і буде отакий стрес. Але навіть якщо буде, пам'ятайте, що і у вашої кукурудзи, і у вас дуже великі шанси, що все було добре. Ось тому для вас сьогодні ось така інформація. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!